На Донбасі працює менше ніж половина шкіл. За даними Міносвіти, першого вересня для учнів відчинили двері сімсот дев'яносто сім шкіл, та попри це дев'ятсот закриті. Там, де тривають бойові дії, навчального процесу не буде. Як минув перший дзвоник для першачків у зоні АТО, дізнаємося від Ольги Кучер. Вона знову наживо з нами. Олю, тобі слово.
Віто, я почну з того, що за даними Донецької обласної державної адміністрації, двісті двадцять тисяч дітей не пішли до школи через бойові дії. Наприклад, у Горлівці терористи з цього навіть влаштували ціле шоу, адже в місті школи переважно не запрацювали. Так от зранку в четвер терористи взяли школу в кільце, підігнали дуже багато до неї автомобілів. Зрештою, перелякані мешканці побачили на тлі озброєних терористів, маленька дівчинка задзвонила у дзвоник. І все це виявилося для того, аби таку картинку могли відзняти кілька камер російського телебачення, які зараз знаходяться в Горлівці. Ну, а відповідно, навчальний рік на Донеччині розпочала тільки половина дітей області. Так, наприклад, у Слов'янську військовослужбовці відновили зруйновані, зруйновані бойовиками три школи та дитсадок. Ну і, власне, нам вдалося за один день двічі почути перший дзвоник. Ми поїхали в ті школи, які були відновлені напередодні свята. Яке воно перше вересня у Слов'янську. Пропоную подивитися в моєму матеріалі. Зоя чепурить Андрія. Він іде у перший клас.
Сегодня с утра так волновались, так убежали, что даже забыли ему немного поправить прическу.
Іде Андрій у перший клас не звичайної школи, а слов'янської, яка пережила обстріли і бомбування.
Мы чисты, опрятны, новы и к учебе мы готовы.
Тому й гості тут сьогодні незвичайні. Вітають первачки, видають їм прапорці України не старшокласники, а військові. Вони сьогодні, як і першачки, теж вишукувалися на лінійці. Стоять, мнуться з ноги на ногу. Андрієва мама йому про них теж розповідала.
Он знает, что украинская армия, о том, что э, наши защитники, защитники нашей Родины, он нормально к этому относится. Он знает, что бояться нечего, потому что это наши защитники. Это слава богу, что нас успели отвоевать, что у нас все проходит теперь как положено, что все проходит именно как первого сентября дети идут в школу.
Та коли лунає гімн, найголосніше заводять саме військові. Їм тут і каравай давали, і керамічну бандуру, і навіть торта, бо вони відновили їх школу. Ось такою вона була, з розбитими вікнами, висадженими дверима і обсипаними стінами. Тут сиділи бойовики.
Когда летели снаряды, видно, просто была сильная ударная волна и э, нарушился потолок.
А це вже директорка першого вересня фотографується з ремонтниками.
Ну, если бы не было допомоги, мы бы не, от- не начали первое сентября. У нас не было окон, не было дверей. Осыпалась штукатурка. Не просто восстановили, а э, сделали лучше, чем она была.
А це вже другий для нас за день перший дзвоник у десятій школі Слов'янська. Якби її не встигли відремонтувати, дітей розподілили б по інших закладах, тому і тут ремонт робили військові.
Може, в душі десь і бояться дітки воєнних, але, дивлячись на цих військових, які прийшли до нас, вони поважають. Я думаю, що більшість діточок, вони їх поважають.
До слова, відновлювали обидві школи ті, кого часто називають бандерівці, хлопці із Західної України.
І також був наказ адміністрації, що мінометна міна впала, ви бачите, де ми забетонували.
Геннадій Руденко серед них.
От, і вибила ті двері, а в той час в підвал спускалися люди, ховалися від бомбіжки. Буквально, якщо б вони зволікали на п'ять секунд, то були б жертви.
Хлопці поставили нові вікна, двері, пофарбували фасади.
Вчора були о сьомій вечора, тільки пішли вже, коли і мили вікна, і все це вішали, і штори, і все, оце відновилася вже школа.
Ось за моєю спиною це відремонтована частина фасаду військовими, а цю вони не чіпали, її відремонтували ще минулого року. Та якщо гарно придивитися, то на ідеальній рожевій поверхні стінки ледь помітні дірки від осколків снарядів. А це навпроти школи зруйнований вщент під'їзд. Саме сюди потрапив гарматень. Вибухова хвиля вдарила і школу, зокрема, ось цей клас. Зараз у ньому третьокласники співають пісню про Україну. Про єдину Україну співає і Женя, переселенець з Ясинуватої.
Я приїхав сюди від війни.
А як тобі тут в Слов'янську?
Класно.
Класно, да? А чи, чи, чим тобі подобається?
Мені тут нравится, нравилося на площади, тому що там, коли мені, мені розказували, що тут був, був великий фонтан.
Тільки в цьому класі восьмеро дітей-переселенців. Співучнів привчають їм допомагати.
Діти наші принесли канцелярські товари дітям, так, ну, щоб підтримати дітей.
І Женя новачок, його однокласників з Ясинуватої тут нема.
Хто в Росію, хто в Москву.
А ви в Україну вернулись, да?
Я не хочу бросати Україну, тому що вона така ласкава.
Зі Слов'янська Ольга Кучер, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.
Да.